Відразу ж зі стартом гри можемо відзначити, що ЮІД грає у маніжках. Форма червоного номер. Другий Максим Закревський, 11-й Олександр Жук, Валентин Константінов номер перший, 6-й Олексій Куценко, 7-й капітан Андрій Максюта, четвертий пробивав у підкаті Кеп Січі. Блокує цю спробу удару. Розіграний аут із правого флангу. З кута поля ЮІД Максюта розігрує в один дотик партнер на Куценка. Куценко повернув ще один удар по воротах. Забирає Денис Гаврилюк. Ще один виконавець з м'ячем, який замінив когось із партнерів. Максюта. Продовжив і у власні зрізав Чечеркос. Ось таким от чином ЮІД виходить уперед. Автогол від Максима Чечеркоса трапився на 9-й хвилині 1-0. ЮІД у лідерах. Ус. <clears throat> ЮІД залишається з м'ячем на половині поля Січі. Закревський спробував із удару. Закревський. Лівіше віддав. Партнер Максюта. Дотягнулася нога, але Закревський. Уже з лівої він. Чмут правіше. Кардашов ЮІД тисне. Гаврилюк. Чмут. Максим Чмут. Свою команду. Проте м'яч все ще у суперників. І зараз це буде кутовий для ЮІД. Максюта розіграє через Уса. На Куценка. Той пробиває лише м'яч у поперечину. М'яч не перетинає лінії воріт. Продовжується атака. Куценко забиває. Рахунок стає 2-0. Владислав Мирошниченко писав раніше в нашому чаті. Куценко на полі, а отже буде гол. Зараз ці слова втілюються у діях Куценка на полі. Дійсно, він пише. Після автоголу Чечеркози з Січі. Куценко пробив. Спокійно. Кардашов перехоплює. Кардашов ривок правою бровкою. Кардашов чи доставить Бонзіку. Простріл. Голкіпер дуже хотів добивати, але його випередили. Ус. Перевів Константінов. Є Жук. І простріл на дальню в напрямку Жука.
Ус, удар, гол 3-0, Олександр Ус. По сигналу Січ розіграє з центрального кола. Чечеркоза. Бандяк. Кабанчук. Удар. Повз ворот. І так, другий тайм розпочався матч у дивізіону бронз між колективами. Куценко забив. Куценко один забив. Зараз він із м'ячем. Але витиснув Карташов. У суперника м'яч. Константінов. Константінов розвертається. Константінов пробиває Гаврилюк п'яте. Готовий буде. Куценка. Проте саме в всім епізоді цього було вкрай замало. Ще моменту Куценка рятує Гаврилюк. Максюта. Максюта, вихід на голкіпера, передача. Ус влучає в стійку, але Максюта виправляє цю справу. Він добиває. Рахунок стає 4-0 на п'ятій хвилині. Уже на шостій хвилині другого тайму 4-0 на користь ЮІД. Буде. Кутовий. Бонзик на Касапа. Випередив Максюта. Це розіграш перехоплений. Закревський тут же направо. Касап. Максим. Максим. Він дає до рук голкіпера. Направо на Уса. Втримався на ногах і залишився з м'ячем. Чмут на непоганій швидкості руху в центральному колі. Кабанчук помиляється. При передачі на голкіпера, той п'ятим долучався. Потрібно назад повертатися. Зараз закидатиме за комірець. Гол забиватиме. ЮІД. Рахунок все 5-0. Забарився голкіпер Січі. Денис Гаврилюк. По сигналу Січ розіграє з центрального кола. Касап. Доставив Чечеркозі. Чечеркоза пробиває повз ворота. Спроба поміж ніг прокидати. Успіхом не увінчалася. Ус, підкат від Чечеркози. Триває боротьба на половині поля Січі. Неподалік володінь голкіпера і Ус. Олександр, ще одна втрата від нього. 2 в 1 вихід у Січі. Треба реалізувати. Голкіпера не переграє.
Той, хто опинився на вістрі, ще уже Закревський зустрічати на чужій половині поля. Перевів на голкіпера Карташов Денис Гаврилюк. Тягне м'яча, наносить удару і не справляється Іван Колесник. Забиває Гаврилюк. Забиває голкіпер ФК Січ. Перший гол колективу у цьому матчі на 11-й хвилині по перерві. 1-5. Моменту ЮІД. Константінов порожній не влучає. Зворотнього випаду не дочекаємося від ЮІД. Тищенко. Тищенко. Тищенко низом. Куценко. Константінов повертає в один дотик. І ударна позиція. Гол. Рахунок 6-1. 12 хвилина другого тайму. Куценко. Константінов. Жук. Жук. Жук встигає. Б'є він. Ближній. Куценко на двох. Жук. Жук і пробиває. Вставляє голкіпер Січі руки. Куди у перспективі вибігав Ус на порожні ворота і в центрі Ус знову з м'ячем Олександр. І він пробиває Гаврилюк. Знову Денис Гаврилюк. Кабанчук. Назад. Назад Гаврилюк. Хочуть пресингувати. Ус Гаврилюк зуміє вибити. Що на м'яча піймав би Максюта. Але цього не трапилося саме в цій ситуації. Відповідає Січ, Черкоса. Спершу голкіпер. Кабанчук. Чичеркоза. Повз ворота. Перший матч цих колективів датований 26 червня поточного року. І той поєдинок. І сьогодні більш результативний у матчі з командою Максима Касапа. Закревський робить рахунок 7-1. Надія у звітному поєдинку. Ой-ой-ой! Гол! Прекрасне взяття воріт.
8-1. Заключна хвилина гри. Заключна хвилина чистого часу. І ось юїдівці підсумували цей матч. І результат на свою користь. Ось таким от голом від голкіпера Івана Колесника з власних володінь поцілив прямісінько під поперечину після відскоку від газону у чужі незахищені ворота.